Привіт, я Роман Погайдак, і ми сьогодні продовжуємо говорити про сучасні тренди в меблях для дитячих кімнат. Одним із яких є це екомеблі. Це меблі з екологічно чистих матеріалів, таких як дерево. Вони не тільки естетично привабливі, але й надійні і безпечні для здоров'я дитини. Адже якщо у вас малюк, в якого прорізуються зубки, то він неодмінно десь та й та вчепиться ним у ніжки стола чи навіть бильце ліжка. З іншої сторони, якщо вашому малюку вже п'ятнадцять, то дуріти, скакати та веселитися із друзями на дубовому ліжку йому буде набагато зручніше та спокійніше. Наступним трендом є дизайн елементів дитячої у вигляді тварин або казкових героїв. Ці меблі у формі тварин або казкових героїв стали дуже популярними серед батьків, які хочуть створити веселу та затишну атмосферу у дитячій кімнаті. Пригадайте, які ж були популярні ліжка у вигляді машинки блискавки Маквіна. Я б і сам з задоволенням поспав у такому спортивному мультяшному ліжку. І, до речі, про ліжка також для дорослих хлопчиків, таких як я, ми поговоримо наступного разу. Аби не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал.